Всім хай. А другий мінус в тому, що якщо ви будете катати, наприклад, одні, то спочатку, типу, прикольно якось, але потім з часом вам буде скучно, надоїсть. І таке буває, що бажання пропадає катати на деякий час, у мене таке було. Так що, може, колись там як неколи прикольно виїжджати самому в стріт, але не на постоянки. Тож якщо ви з кимось, у вас більша, не знаю, мотивація зробити якийсь жорсткий трюк, підтримка. То що, наприклад, стоїть такий: "Давай, давай, зроби". А якщо ти сам, типу, ну, сам собі там щось кажеш, ой, блін. Таке собі. Так що, якщо ще якийсь згадаю мінус катати одному, запишу, теж нафоню трюки, а я буду розповідати. І всім до скорого.